Надя Дорофєєва розповіла про проблеми зі здоров'ям і дієту, яку тепер змушена дотримуватися. Артистка не приховувала і ділилася у соцмережах, що час від часу їй було не дуже добре. А зараз у коментарі програмі «Ближче до зірок» Дорофєєва розповіла, що лікарі виявили у неї непереносимість глютену. Тож їй порадили сісти на спеціальну безглютенову дієту, і артистці довелося відмовитися від їжі, яку вона сильно любить. Каже, що обожнює булочки, все, що пов'язано з пастою, хліб, піцу, і їсть просто все. Вона з дитинства була худенькою. Ну а тепер її посадили на цю дієту, і Дорофєєва каже, що це просто жах і випробування, бо багато чого не можна. Але при цьому зараз співачка почувається краще, і в цілому за три місяці вона вже звикла. І крім того, що стан здоров'я покращується, Надя Дорофєєва додає, що покращилася шкіра, і навіть чоловік каже, що у неї ідеальний живіт. Артистка також додала, що коханий її дуже підтримує, і це неймовірно цінно. Ну а ще Надя Дорофєєва розповіла, що стала виділяти більше часу на сім'ю, і її улюблена звичка – це просто бути вдома з близькими, подивитися щось цікаве, замовити смачну їжу і цілий день провалятися.